2 роки тому у надскладний для країни час ми започаткували проєкт літературно-творчих зустрічей з митцями рідного краю. Адже, як знаємо, що саме мистецтво слова під час війни є оплотом світла, надії і одночасно.
4 роки вже 30 номерів вийшли, великих, на 16 сторінках. Це спеціалізоване видання, бо є потреба представити літературу світу, України, Чернігівщини, від класики до сучасності, особливо Чернігівщини.
Навіть подих замовк від цієї краси. Лиш квіткові звучать навкруги голоси. Пелюсткові сідають у душу слова. Це поезія сонця і літа трива. Прислухаюсь до рим, а вони аж дзвенять, нахилившись до мене з квіткових багать. Їх вставляю у час, і він гарно співа незабутній романс, пелюсткові слова. Пелюсткові слова, пелюсткові слова. Кожна квітка гніздечко для щастя звива. В ньому літо живе, в ньому сонце сидить, а іще в ньому я, і римую цю мить. Дати із розтрощеного льоду якусь красу примарну і свободу. Давай про сонце, річку і кохання. Давай про те, що вперше і востаннє. Давай помріємо, обнявшися, як діти. Важливо одне одному радіти. Важливо одне в одному спинитись, щоб сонце, поле, річку роздивитись, а ще повірити у квіти із теплого намріяного літа.
Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі в заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі в заплаканий вечір, і сум тече по краплі у вечір, накинувши димну вуаль на очі секундам, хвилинам, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться у спіраль, і осінь невинна.
Сонячне, червоне, мій день новий, яка краса! Виходжу з хати, щоб долоні підставити під небеса, набрати сонечка і пити. Ніхто не знає, чи наллє нам завтра небо щастя жити. П'ємо вино, допоки є.
Учора випала зима, неначе викинула з неба, на мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. На мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. Все замело І ті сліди, якими ми ходили в осінь, зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди. Зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди.
Нам треба поряд, нам треба разом, бо поодинці таким не вижить. Пожартували приємно з часом і написали хороших віршів, наснились дням, що давно не сняться, піймали зірку, що впала з неба. Та долі треба кудись збиратися, твоїй без мене, моїй без тебе. Ти відпускаєш ці віжки часу, а я навіщось їх ще тримаю. Нам треба поряд, нам треба разом, бо ти кохаєш, і я кохаю. У мене звичка до розлуки, живу без неї і чекаю. Нема прощання, а я руку вслід несвідомо підіймаю. Тоді, коли вікно вагону повз мене швидко, наче пташка, вдаль полетить уздовж перону, і стане важко, дуже важко. Все, що приходить, проводжаю. Щемливі зустрічі, прощання. Ніхто не знав, і я не знаю, коли ми бачимось востаннє. У мене звичка до розлуки.
В цей безшелесний падолист у мерехтливому тумані десь заблукав від тебе лист, відправлений у ранній рані. І я на пошту не грішу, таких листів вона не носить, у сірім маєві дощу десь розчинилась неба просинь. І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра? А я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра.
Гадати, чи буде ця ніч? Зорі в себе на небі розвішу і піду в лабіринтах запалених свіч. Може, стане мені там світліше. Я не хочу гадати, чи буде цей день. Просто сонце включу, хай засяє. І хоч світло в мені по хмаринах іде, сум потроху стихає, Стихає. Я придумаю день, я надумаю ніч. Сонце буде в мені, зорепадом. У мені буде так перекреслювать ні. Я на хмарах не хочу гадати.
Ну, от ми вам зразу покажемо, що це таке, коли вірш удвох написано. І двох зайців б'ємо, покажемо зразок наших іронічних, несерйозних віршів таких. Прошу, пані Світлана.
Еротичні дві картинки. Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, в чарівне, і відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі. Еротичні дві картинки.
Ми в таку впали єресь, неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки, чи це сон, а чи реальність, так бабахнутись із ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидайся в ритмі вірша, де ж той ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от безголових. Ну, це не серйозні вірші іронічні. Читаю щастя по складах, інакше я іще не вмію. Твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, завії слів, мечілі фраз, які щось мало означають, як прочитать хотіла По нас, але він так втікає.
Спокій рахує хвилини на пальцях. Чекаю на тебе. Птахи сновигають у пошуках їжі. Я їх пригощаю. Така гарна тиша. Лиш інколи потяг зачмихає, каже, що він при роботі. А я так незвично. Сьогодні без неї. Дивлюсь на людей, на пташок вздовж алеї, на літо дивлюся і просто милую оцим свої очі. І хвилин не рахую. Бо нащо щасливій людині це треба? Я просто живу і чекаю на тебе. Я дуже близька і далека безмежна. Я трохи розкута, але обережна. У чомусь смішна, та насправді серйозна. Проста і буденна, але я не проза. Ти дивишся в мене, та мало що бачиш. Щаслива, всміхаюсь і сміхом цим плачу. Я літу відкрита й зачинена в осінь, але, як не дивно, весна є ще й досі. Немає нічого і дуже багато, бо кожна хвилина придумане свято і зігране мною майстерно дощем. Ти думав, я вірш, а я більше. Пора.
Сідаю в поїзд, укотре їду не туди. Така сумна і давня повість, туди не ходять поїзди, туди не вийдеш із себе і не повернеш в себе знов. Там інше сонце, інше небо, і кажуть, там десь є любов. Та де той дивний полустанок, в який же вскочити вагон, щоб чи вперше, чи востаннє відчути нетутешній сон. Ще один вірш. По твоїх незайманих слідах в свій іду осінній падолист, у твоїх незайманих словах я шукаю сокровенний зміст. Зайвого у долі не прошу, тільки б крихту щастячка мого. А не буде, тихо затужу, видно, недостоїн я його. Схоже, цей багряний падолист не наворожив мені тебе, і розтанув мій до тебе міст у твоє у небо. Ворожить час.
І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу. Побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть, а як завжди я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час. Відеокліп на романс «А сніг летить». Це один з перших наших, ще перед Новим роком, 24-м, ми його написали.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно, здається, тут.
От ви кладете поезію на музику, правильно? Так це ваше спільне рішення було, чи це ви, пане Петре, самі так вирішили, ну, покласти?
Ну, я ж говорив, що я давно пишу пісні, бардівські, на свої вірші. Я запропонував пані Світлані, ну, вірніше як, ну, треба запитати у автора, бо мало що там.
Ну, це зрозуміло.
Це не те, що там я милостиню чи честь велику. Я запитав, кажу, можна от я напишу? Вона знала, що я пишу, бо я у Прилуках виступав з творчими вечорами своїми. Кажу, а можна я от напишу романс на оцей вірш «Мене не забути»? Ну, добре. І так пішло одне за одним в такому темпі.
Ну, тобто сам романс, ну, в цьому стилі.
Ну, починається з вірша.
А, з вірша.
Все починається з вірша.
Ні, ну це я зрозуміла. А іменно от є певна композиція, є вірш, правильно?
Да.
А от стиль, ви ж могли написати його в іншому, а чомусь ви вибрали романс. Це вам просто ближче до душі, чи я це мала на увазі?
Ну да.
Бо це специфічно.
Ну, це дійсно гарний жанр. У нас є всьому світу відомі знамениті народні пісні. Є на естраді рок-музика, фольк-музика, що там іще є. От. Але хай, треба, щоб було і танго, і шансон, і романс. Вони є, але їх мало, їх мало звучить. І кажуть, українська естрада воно не притаманне, мовляв, нашій. Ну чому? Чому? Є Люцина Хворост у Харкові, вона пише прекрасні романси, подивіться. Танго пише, шансон пише. Я, до речі, <laughs> відправляв дещо своє. Тому захотілося. А потім вони всі в такому ключі, розумієте? Це не маршові, не стройові. Всі ці вірші, з яких романси починають, вони всі в такому ключі, як ви бачите. У всіх три строфи, це оптимально, три куплети, як кажуть. Всі от в такому от ключі вони. Тому ми їх назвали українські романси. І це так і є.
І хай ніколи не покидає вас ваша муза.
І дякуємо, що ви є, що ви розділили із нами такі хвилини, дійсно, і радості, і смутку. І дай Боже, щоб ви й надалі радували нас своїми творчими здобутками. І слово для виступу надається директорці комунального закладу «Центр культури, дозвілля та спорту» Ладанської селищної ради Людмилі Одарич.
Пані Світлано, пане Петре, мені дуже приємно було знаходитися сьогодні на цьому прекрасному заході. Адже так склалися робочі моменти, що минулого разу ми якби познайомилися, але я не була присутня на ньому в зв'язку з робочими моментами. Але я отримала безмежне задоволення, я вам кажу. Це прекрасні вірші, це прекрасна гра на гітарі, це настільки душевно, настільки чуттєво, ну, це якийсь феєрверк емоцій. Я щиро вдячна вам обом. Буде можливість, будемо співпрацювати і надалі. Здоров'я вам, натхнення. Хай ваша муза вас ніколи не покидає, щоб завжди вона була присутня і навіть хай збоку стоїть, коли бувають занепади, буває пауза, але хай вона буде збоку, спостерігає і потім все одно фонтаном б'є. Дякую вам безмежно. І такі маленькі презенти від нашого закладу.
Дякую.